Легший, дешевший та такий, що не поступається європейським аналогам. На українському заводі «Ленінська кузня» поставили на конвеєр виробництво гранатометів. Просто у центрі української столиці вже зібрали першу партію вбивчого товару. Покупці, зізналися конструктори, виключно закордонні. На тепер лише знімальна група новин 2+2 бачила зброю у дії.
Чотири сотні пострілів на хвилину, і це не межа. Гранатомет УАГ-40 може стріляти чергами та поодиночними. Б'є удалеч майже на 2,5 кілометри. Це, так би мовити, перше диво такого класу українського виробництва. Вже запущено на конвеєр. Є перша партія.
Одно изделие у нас состоит из примерно 250 деталей.
Зброя має калібр 40 мм і може стріляти зарядами натівського зразка.
У нас сама назва гранатомета, універсальний автоматичний гранатомет, має на увазі те, що гранатомет має працювати на всіх гранатах, які виробляються країнами НАТО.
Підприємці вже випробували натівські зразки і перейшли до виготовлення власних.
Боєприпас має виготовлятися у нас в країні. Це вимога наших військових.
Ось це вже перша розробка – інертна граната для навчальних стрільб. Летить як бойова, але не розривається. Головна перевага цього гранатомета над його аналогами те, що він важить 33 кілограми. І у разі потреби з ним можна легко змінити дислокацію. На полі бою його носять два бійці. Для прикладу, американський МК-19 удвічі важчий – 60 кілограмів. Його тягають утрьох. Ось цей гранатомет АГС-17 зараз на озброєнні української армії, введений в експлуатацію у 70-х роках. Він у наших збройних силах серед аналогів наймолодший. УАГ-40 може його замінити. У Ленінській кузні, кажуть, проектом уже зацікавилися наші армійці. Але реальні гроші поки що платять іноземці.
Для країн арабського світу, африканського континенту. Це така суттєва партія.
Африка, арабські країни, Південно-Східна Азія – ось потенційні замовники українських зброярів. Якщо дійде до глобальніших контрактів, то експерти прогнозують, гранатомет може посилити вітчизняну бронетехніку і продаватися разом із нею у комплекті.
Вот это очень неплохо, потому что мы освобождаемся от зависимости от России, и мы можем иметь бронетранспортеры, собранные модульным принципом, и которые могут работать под натовский стандарт.
Якщо проект буде вдалим, то попит на УАГ-40 може зрости і Україна посилить позиції на ринку зброї. Ну а поки що на заводі пишаються тим, що цей гранатомет не має жодної закордонної деталі. Повністю made in Ukraine. Євгенія Гарков, Дмитро Панасенко, новини 2+2.